Наталка Слободянюк. "Королева кришталева ходить у броні". Читає Тетяна Тарасюк. Королева кришталева ходить у броні. Королева з міста Лева зараз на війні. Комусь квіти, в когось свято і життя без меж, а вона із автоматом в вихорі пожеж. Промінь сонця вересневий в погляді завис. Зглянься, горда королево, чуєш, відізвись. Ти ж бо зовсім не сталева на отій війні. Кришталева королево, подзвони мені. Рвуться сутінки свинцеві, ворог на посів, відчайдушній королеві не до ніжних слів. Не минути болю втрати у найважчі дні. Не питають у солдата, як то на війні. Промінь сонця вересневий, телефон мовчить. Кришталева королева після бою спить.